Всім доброго вечора. 21 жовтня, 22 рік. Завершальний етап наших робіт в цьому не сезоні, а, скажімо так, році. Після посадки діждалися ми погоди, піймали тихенький вечір з невеликим вітром до 2 метрів в секунду. От, піймали той стан, що земля волога. Вчора був гарний дощ, 12 мм за день. Ну, трошки за ногами береться, трактором не виходить працювати. Працюємо вручну в два оприскувача, вносимо гербіцид Стомп ґрунтовий. Вносимо його через тиждень практично після посадки. От, і надіємося, що він втримає бур'ян приблизно до середини квітня, до закриття вологи, до боронування. Працюємо з осені стомпом 330. Норма 4 літри на гектар на 300 літрів води. Розраховуйте самі, по воді можна зробити коливання, по нормі стомпу самого також можна зробити коливання. У мене, скажімо так, середина. Норма по часнику від 3 до 6 літрів на гектар. Ну, я завжди працюю, основне внесення посередині 4-4,5 літра на гектар. В планах по весні повторити це внесення, тільки не 330 стомп, а 475 стомп Аква. Він більш лояльний по часнику. Ну, скажімо так, я зовсім не замічав його дії, при тому, що працював по 8 листах. На наступний рік так само працюю, планую працювати. От. Ну а на цей рік, 2022, сезон завершено, всі роботи виконані. Зараз закінчуємо останню ділянку. От, і часник уходить на зимівлю. Надіюсь, що зима буде по погоді добра. Ну і що по всьому вона також буде добра, враховуючи сучасні реалії. Так що всім рекомендую зробити таке внесення, щоб за зиму, якщо тепла зима буде, не піднялись бур'яни і не прийшлось по весні з ними вже боротися. Всім дякую за увагу, мирного неба, гарних врожаїв і до нових зустрічей.